Знаєте, багато людей, вони можуть поспішити і будь-що зробити. Знаєте, пішов, взявся в якусь справу, в ліс, розбогатів, знаєте, повно грошей, а приходить, а потім сидить в тюрмі. Задається питання, чому? Знаєте, не копав, не вглубився. Друзі дорогі, Біблія говорить так, що він подібний, хто виконує Боже Слово, який починає копати, заглублюватися, знаходить основу і починає будувати на тій основі. Знаєте, як часто ми в своєму житті забуваємо основного, забуваємо за Христа, за те, що як в тій або іншій ситуації би поступив Ісус Христос. Говорять, не знаєш, як поступити в тій або іншій ситуації. Подумай, як би в тій ситуації поступив Христос. Знаєте, апостол Павло колись говорив, нічого не робіть по любопренню або по тщеславію. Знаєте, людина хоче щось своє довести, доказати, і, і то буде ефективно, ефектно робити. І знаєте, так навіть буде мати підтримку людей і так далі. Але дивишся через якийсь час, що все починає валитися. Задається питання, чому? Немає основи. Друзі дорогі, і Біблія говорить так, що людина копала, углубилася, поставила основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований.